Всіх вітаю на YouTube-каналі Фокус. Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні, зокрема. Новий наземний безпілотник «Mangust» може дистанційно завдавати ударів по російських військах, мінувати територію, а також перевозити корисні вантажі для захисників України. Розробники з Черкас створили багатофункціональну роботизовану наземну платформу «Mangust», яка може виконувати логістичні завдання, здійснювати дистанційне мінування, а також використовуватися як дрон «Камікадзе». На відео можна побачити, що безпілотник має високу прохідність і легко долає перешкоди у вигляді невеликих пагорбів, кущів та автомобільних шин. Попереду та позаду платформи можна встановити міни, які фіксуються спеціальними замками. Дрон також оснащений спеціальним контейнером, у якому можна перевозити боєприпаси, провіант або інше корисне навантаження. В одному з уривків відео показано, як безпілотник перевозить людину. На офіційному сайті розробника «Mangust» заявлено як універсальну платформу, що може дистанційно мінувати територію, виконувати функцію забезпечення та завдавати ударів. Вартість апарату становить чотири тисячі шістсот доларів. Дякуємо нашим глядачам за те, що ви нас дивитеся, а також своїми вподобайками, підписками, коментарями, а також дзвониками просуваєте YouTube канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.